Заступник міністра освіти Михайло Винницький переконаний, що курс базової військової підготовки для студентів, який з першого вересня буде викладатися в університетах, не має бути обов'язковим. Про це пише е, видання зет ен ю ей. І е, давайте більш детально про це поговоримо. Я бачу, що наступний гость вже доєднався до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю, студія.
Чуєте, бачите нас?
Чую, бачу.
Прекрасно. Давайте розпочнемо з того, наскільки ефективним буде ось цей додатковий час у е, баченні двох діб для того, щоб підготувати, ефективно підготувати солдата, для того, щоб він міг розбиратися, наприклад, і в безпілотних системах.
Це мізер. Це окремий рід військ, і навіть за тиждень часу вже не можна підготувати людину до прямої участі в бойових діях. Тобто, коли воно все розпочиналося в двадцять другому році, достатнім було умовно там десяти днів для того, щоб освоїти первинні навички і розвивати їх на полі бою. Тому що це була диковинка, це була новинка, ніхто не знав, як з цим працювати, це була новація, прорив. От тоді воно могло проскочити. Зараз ні. Зараз це має бути системність, починаючи, я на це наголошую на всіх етерах, от перш за все повинен бути відбір, селекція. Опісля цього тестування, опісля цього людина проходить базу на там короткому проміжку часу, там умовно протягом тижня, вона має дати відповідь на найважливіше запитання, чи це її, і чи вона хоче цим займатися у подальшому. Якщо не хоче, а таких зазвичай два з десяти. Тобто вони кажуть, дякуємо, зрозуміли, що ми не встигаємо, ми ліпше себе реалізуємо в якихось інших напрямках. І це супер. От. Опісля чого вже йде обростання м'язами, практика, і тоді вони вже потрапляють на поглибленішу підготовку. А ще через деякий час вони опановують спеціалізовану підготовку. Це окремий рід військ, на це необхідно вчитися. В майбутньому це буде магістратура, це буде чотири роки навчання, які кілька днів. Фантазери, ну тобто космонавти відірвані від реальності. Це блудняк. І категорично проти. Мінімум має бути сформована програма для того, щоб там по двотижневому курсу люди дали відповіді на логічні запитання для самих себе, от були протестовані, були відсіяні, і після цього починалася робота з якісним матеріалом. Назвемо це так. Тому що тратити час на всіх і розсіювати увагу – ні. Ну, ми пам'ятаємо, як відбирали пілотів винищувачів. От все. Зараз нова епоха. От еф сорок сім – це крайній борт, швидше за все, який буде пілотований людиною. Далі всі літаки будуть ставати безпілотниками. Якщо раніше ми були на підхваті в родів військ, то станом на майбутнє, швидше за все, вони будуть підігрувати на наш акомпанемент. А якщо ще додати, що наші любі союзники е- не дуже хочуть поставляти нам зброю, я зараз про американців говорю, не про Європу, тому що ті проходять з нами всі виклики плече в плече, а ті спекулянти от хочуть поживитися нашими ресурсами, то ми маємо максимально розвивати напрямок е- наших Б П Л А, оскільки понад вісімдесят відсотків всіх уражень живої сили супротивника чи матеріально-технічної бази здійснюється саме за допомогою Б П Л А. І для того, щоб ми нарощували цей потенціал, в першу чергу маємо приділяти увагу підготовці. Скрізь говорив, говорю і казати буду. В перемоги є хресна мама. Ім'я є підготовка. І ніяк інакше.
А, пане Андрію, добре, тоді ось ці два дні, наскільки вони можуть бути продуктивно використані вже для підготовки загальної? Давайте про це тоді більш детально поговоримо. Тому що я так розумію, що для того, щоб підготувати людину професійно, для того, щоб керувати безпілотним апаратом, то треба набагато більше часу. До речі, скільки? Для того, щоб мінімально базово підготувати людину, яка може взяти е, пульт і піти вже виконувати завдання.
Давайте, дивіться, підняти борт – це тиждень. Це достатньо. Але для того, щоб воювати, для того, щоб використовувати ці скіли на війні, це місяці. Товариство, війна в напрямку технологій, в напрямку Б П Л А, вона просунулась від фантазії там кількох людей і точкового застосування до окремого роду військ. Тобто це вже все, ну, це окреме ремесло.
на, ну, нова, нова сторінка світових озброєнь. За два дні можна познайомитися з особовим складом, показати, де він буде розміщений, і вони будуть акліматизовані. Протестувати базові навички, зрозуміти, з якою основою вони сюди прийшли. Опісля вже йде опрацювання якихось їхніх слабих сторін, от, і нарощування їхніх сильних сторін. Ну, якщо до мене, наприклад, потрапляють там оператори повітряних сил, тому що я супроводжую П С під е, вирощування операторів-перехоплювачів з прицілом на антишахеда. От так з тринадцяти людей вибраних, відібраних, кращих з військових частин, я залишаю двох. Ну, ще два на підхваті може бути, там патрони подавати, скажімо це так. От, тобто два з тринадцяти, не більше двадцяти відсотків. Математика така. З десяти людей, які просто приходять на оператора Б П Л А, от просто приходять на оператора, там сирий матеріал, так назвемо, вісім залишаються у небі. Двоє дякують, кажуть, що ви знаєте, воно, ну, не наше, ми зрозуміли це тут, а не десь там далеко і в важких умовах. От, і не підвели себе, не підвели особовий склад, на який покладали, який, на, який на них покладав би е, якісь сподівання. От, після цього з тих восьми шестеро якісно виконують поставлені перед ним задачі. Вони обростають там навичками, вчаться біля більш досвідченіших, ну тобто вони справляються. От, і чотири з тих шести прям загоряються цією темою. Вони тратять свій час, хочуть навчатися, тратять гроші, там комунікують з волонтерами, шукають собі подібних, там формують екосистему. От моє завдання – знайти перших двох, які можуть ухандохати себе і колег, і отих чотирьох рексів, які просто скарби для того, щоб в подальшому рухатись в цьому напрямку. Опісля, з усіх, хто залишається в небі, операторами F P V, може бути не більше двадцяти відсотків людей. В основному це молоді особи, от, які колись надавали перевагу е, іграм, будемо чесні. Тобто з геймерів получаються круті пілоти. От, е, після чого вони працюють, і лише з десять відсотків з тих двадцяти відсотків можуть бути фаховими ударниками. Чи це оператори повітряного бою, чи це е, там якісні оператори, ну, там, бомбардування еф пі вішками. Тобто люди, які будуть з, з там, стабільним показником працювати в належній ролі і не вигорати. Бо оператор еф пі ві вигорає в п'ять разів швидше, ніж оператор роторного дрону. Їх необхідно, їхня задача чергувати. Бо якщо щось, то очі замилюються, ну тобто голова не витягує, і вони втрачають в результативності. Тобто це як авіація. Для того, щоб льотчик, ну, Я проведу паралель. Нічні польоти для, е, там, для льотчика вертольота е, не більше двох годин вночі. Тому що якщо він буде літати більше, то в нього почне падати зір. От якщо він буде, оцей пілот еф пі ві, постійно от в такій нагрузці, то його ка пе де е, буде знижуватися. От має бути черговість, має бути ця підмінність. От, е, як мінімум, тобто вони мають між собою самі визначати ці графіки, а і не стирати свою свідомість там до руля. По операторах складніших бортів ще довше. Тобто ми говоримо зараз за бази. І якщо людина там з нуля, ну то до оператора антишахедчика, ну це до півроку товариства. Ми не можемо взяти, піймати на вулицю навіть молоду людину там двадцяти років віком, от з, там не знаю, з усіма ознаками геймера, от, і дати йому пульт в руки, борт і сказати: йди борони міста від шахедів. Він не справиться. Їх необхідно вирощувати поетапно, як в університеті. Ви йдете спочатку на перший курс, там освоюєте загальні дисципліни, опісля ви нарощуєте якісь навички по там профільних напрямках, і вже з курсу четвертого ви починаєте суто навчатися своїм якимось окремим спеціальностям, там спецкурсам. Ну і окремо магістратура там, чи аспірантура, це вже в глибину. Але не можна взяти школяра, відправити його на там бакалаврат квантової фізики і вимагати від нього захищати теорію струн. Отак воно не вийде. Він просто, навіть навіть якщо буде дуже сильно хотіти, він не, ну, не дозрів до цих знань, до цих понять, до цих термінів, ну, до цих показників. Тому поетапність. І ті, хто вийшли на, на наступний рівень, стають, грубо кажучи, таким, ну, субстратом для того, щоб могти рости далі. Немає в нього там прогресу, це була стеля його таланту, значить на ньому й залишається.
Пане Андрію, давайте тепер поговоримо взагалі про базову загальну військову підготовку. Давайте поговоримо, наприклад, для студентів. Наскільки зараз ця актуальна тема для того, щоб пройти загальний курс? Чи це будуть спеціальні якісь курси безпосередньо для студентів? Чи всім треба проходити ці курси? Наскільки Ось ці знання, які, які проходять так сорок дев'ять днів, п'ятдесят один зараз буде день, студенти то окремий вид, ми хотілося б почути вашу думку з того приводу. Наскільки вони взагалі результативні? Наскільки, чого можна навчити реально за п'ятдесят один день? Для того, щоб сказати, ну ось цю спеціальність людина не може опанувати, але ось тут базово дуже класно підготували.
Тактична медицина, основа інженерної справи, картографія, БПЛА, основа вогневого застосування, тобто тактика. Це база, з чим необхідно рухатися далі. Обростати зв'язком, тобто вже там додати додаткові напрямки, так само, без яких не можна впоратися. п'ятдесят днів достатньо для того, щоб здобути спеціальність, з якою можна працювати навіть на війні. Цього часу, в принципі, достатньо. Інше питання, хто навчає і хто, хто як хоче цьому навчитись. Якщо їх виводять в там ліса шишки збирати, ну тоді результат буде такий. Або якщо він тільки старається як профілонити, от сховатися, нічого не вчить і думає, що йому всі винні, його мають захищати, тому що він мамина красуня. От так воно працювати не буде. п'ятдесят днів – це є нормальний період, протягом якого можна дати якісну базу. Опісля чого сама людина в свідомості має розуміти, що їй краще виходить і куди їй необхідно рухатися. Хтось там має таланти до там застосування БПЛА, хтось навпаки кохається в медицині. От в кожному своє. Людина повинна бути ефективною, людина повинна бути на своєму місці. Тоді буде значимий результат, і тоді у нас все вдасться. Я дуже сильно е, хочу, щоб до підготовки студентів, е, кадетів поставилася максимально серйозно, тому що в Російській Федерації БПЛА починають викладати в школі. Вони починають заряджувати їх цими знаннями зі школи. І кращими пілотами будуть ті, хто почав з маличку. Тому що вони ставляться до цього як до гри і переростають в рексів неба.
Добре, але зараз просто є інформація про те, чи вводити в вже у вищий навчальний заклад обов'язково ось цю військову підготовку. Чи, можливо, там буде якась альтернатива, альтернатива цьому? І е, хочеться почути вашу вже думку з цього приводу експертну. Е, чи е, потрібно студентам ось ця підготовка? Чи може якимсь чином, поки він студент, він буде вивчати якісь загальні абсолютно навички отримувати? Чи є необхідність витрачати час, наприклад, інструкторів, час викладачів, які мають студенту, який ще не призовного віку, вкласти в його голову якісь знання, які потім все одно треба буде, буде щонайменше поновлювати. Чи не треба поновлювати? Давайте розберемося.
Дивіться, в першу чергу ми повинні запалити серця, ми повинні е, насадити моду на інтелект. Це не можна зробити, якщо не вибудувати це як е, обов'язковий елемент підготовки в вищому навчальному закладі. Це моя особиста думка. Студент сьогодні повинен бути готовим до того, щоб могти боронити свою батьківщину завтра. Єдине, якщо він студент не польського, наприклад, вузу, от, і не планує залишатися там, залишаючи своїх батьків на потаву ворогу. От, тому обов'язково ще вчора дані дисципліни мали би б стати обов'язковими для викладання в вищих навчальних закладах, плюс додати факультативи у напрямку спеціалізованих дисциплін, тобто формату там роботи з Старлінком, інженерна справа, складання дронів, розвідка, там осінт і багато-багато інших речей. Тобто, в першу чергу, людям треба показати, що є, зацікавити і дозволити йому вибрати, кудою б хотів би він би рухатися і розвиватися. Щось підказати, десь підвернути його в правильному, в правильному напрямку. От, але в першу чергу моє завдання – запалити бажання освоювати напрямок технологій. І якщо я щось не можу пояснити трьохрічній дитині, це проблеми не трьохрічної дитини, це є мої проблеми. Отак повинні підходити педагоги. І, зокрема, так само надзвичайно важливим моментом є те, що е, не кожен, хто є фахівець у застосуванні, може бути інструктором, педагогом, викладачем. І не кожен е, педагог, інструктор, викладач може бути фахівцем у застосуванні. От має бути оця золота серединка, має бути вибудована отака е, ну, не знаю, система доповнень один одних, коли одні мілітаризуються, а інші навпаки освоюють оце ремесло викладача, тому що ну, насправді ними народжуються в духовному форматі і розвивають це протягом років. І це велика проблема навчальних центрів чи вищих учбових закладів. Тому до питання е, от тих менторів необхідно підходити надзвичайно е, відповідально. Ми свого часу в березні двадцять другого року е, придумали створювати центри підготовки операторів Б П Л А. Так нашими інструкторами були в основному цивільні пілоти. Хто до того працював з Б П Л А, там весілля знімав в аграрному секторі, в енергетичному секторі. Тобто і ми їх мілітаризовували. І через там роки вони спілкування з військовослужбовцями, з виїздами на бойові, бо вони у нас їздять на бойові, вони прибувають до мене. Тобто ми працюємо, чи там до своїх же ж курсантів, яких вони навчали. От вони працюють, обмінюються досвідом, повертаються і, будучи вже фаховими педагогами, о, якими вони стали за роки, доповнивши це е, провідними знаннями в секторі технологій Б П Л А, бо воно все пов'язано, от вони можуть покращувати е, наступний курс викладання. І так з тижня в тиждень. І місяць пройшов, курс оновився. А хто за цим буде слідкувати в цивільних вузах? Програму приймуть і будуть навчати за роки, а пройде три місяці, і ця інформація вже стає неактуальна, тому що вона надзвичайно динамічна. Тому тут має бути в першу чергу мудрість, от, і кваліфікований підхід.
Давайте ще обговоримо, у нас буквально дві хвилини ефірного часу залишилося, але не можу вас не спитати, що буде після того, як людина закінчить ось ці обов'язкові п'ятдесят один день навчання, що відбувається далі? Тому що базові навички і знання вона отримує, куди потрапляє далі, далі, що відбувається далі, розкажіть.
Людина, пройшовши будь-яку підготовку, вона в першу чергу стає, ну, більш, більш пристосована до життя. Вона може в завтрашньому дні комфортно себе почувати в якихось нетипових ситуаціях. Ну от, приклад вам наведу. Ми з товариством м- їздили на полігони до війни. Ми тренувалися, ми, ми стріляли, ми тратили свій час. На нас дивилися як на дурних. А прийшла пора, і ми були пристосовані до протистояння. Ми з товаришем придумали створювати центри операторів Б П Л А.
Це був березень двадцять другого року. На нас дивились як на навіжених. От станом на сьогодні за плечима підготовлено двадцять одна тисяча операторів. І не прогнаних, а підготовлених. Тобто це всі сили оборони. І на нас дивляться тепер ну, зовсім іншим поглядом. А я пам'ятаю березень двадцять другого року. Але це все можливо тільки тому, що ми свій час присвячували своїй підготовці. Хоч на той момент навіть ну, не було ніякої думки, що воно може бути е, в такому форматі і буде повномасштабний конфлікт. От, але ми тренувалися, ми розвивали себе, ну і прийшов час, і ми стали ефективними для своєї держави. І ці люди всі, отримавши цю базу, зможуть себе якісніше реалізовувати у будь-якому форматі. Чи вони будуть задіяні у прямих протистояннях, чи вони будуть інженерами там броньованих підприємств. Вони більше будуть розуміти, ну, як себе вести, тому що вони відбиватимуть реальність, а не будуть космонавтами. А це важливо.
Що ж, пане Андрію, дуже дякуємо. Пан Андрій Гнатуш, майор Збройних сил України, співзасновник Центру підготовки операторів Б П Л А, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про підготовку військових.